Є книжки, які читаєш і бачиш кіно, а є серіали, після яких здається, що книжка зійшла з полиці, глянула на режисера і сказала: «Ти що накоїв?» Ви на каналі Чорний вігвам, і сьогодні я розповім про сім серіалів, знятих за книгами, які змусили авторів плакати, фанатів кричати, а продюсерів рахувати гроші. Велика маленька брехня. Вона сказала: ми просто подружки, у нас усе під контролем. А через кілька серій хтось із них уже мертвий, і навіть поліція не може зрозуміти, хто вбивця, а хто жертва. Серіал починається з гламурного життя жінок із каліфорнійського містечка Монтерей, але за блиском темрява, домашнє насилля, брехня, залежність від чужої думки і, головне, таємниця, яку вони всі приховують. Основа сюжету – роман Ліани Моріарті, і хоча він писався як психологічна драма, на екрані це стало трилером, у якому брехня росте, мов снігова куля. Найцікавіше, навіть якщо ви прочитаєте книжку, фінал вас все одно зламає, бо серіал додав власний ще більш жорстокий кінець історії. А знаєте, що спільного між найкращими серіалами і книжками? Вони вас змінюють, але книжки мають ще одну перевагу – ти сам собі режисер у своїй голові. І якщо після цього відео вам захочеться відкрити сторінку справжньої історії, зазирніть у Readeat. Це книгарня, де література оживає. І у мене є для вас шикарний бонус. При замовленні введіть промокод, який бачите на екрані, який закріплено в першому коментарі, і отримаєте сто додаткових гривень бонусами на власний рахунок. Всі деталі, як завжди, в описі, і посиланнячко також там, як і ку ар-код на вашому екрані. А ми їдемо далі. Почнемо класичною цитатою: «Я не герой, я високофункціональний психопат». І це найкраща характеристика детектива, який став міфом у двадцять першому столітті. Серіал «Шерлок» від бі бі сі – це не просто адаптація книг Артура Конан Дойля, це їхнє перезавантаження. Тут Лондон дихає вайфаєм, а замість трубки смартфон і джі пі ес-координати злочину. Бенедикт Камбербетч грає не людину, а розум, який не вміє спати. Він читає світ як текст. І головне, його дружба з Ватсоном, яка сильніша за будь-який сюжет. Кожен епізод – це короткий фільм із власним кульмінаційним твістом, але в кінці ти усвідомлюєш, цей Шерлок теж жертва не злочину, а власного геніального розуму. Гра престолів. Лозунг цього серіалу – не прив'язуйтесь до героїв, бо, можливо, наступної серії їх вже з нами не буде. І спойлер такий: вб'ють всіх, кого ти любиш. Гра престолів – це не просто серіал, це культурна травма цілого покоління. Побудований на циклі романів Джорджа Мартіна «Пісня льоду і полум'я», він став прикладом того, як фентезі може бути політичним, кривавим і безжальним. Дракони, інтриги, зрада, секс і смерть – ось валюта цього світу. Але головне – ідея влади. Хто за неї бореться, хто її боїться і хто розуміє, що гру престолів або виграють, або помирають. Фінал розділив фанатів, але створив феномен, який досі вивчають психологи та сценаристи. До речі, моя особиста думка, серіал трошки переоцінений. Мені особисто було взагалі не цікаво. А вам як? Пишіть в коментарях. Розповідь служниці. У світі, де жінка власність, навіть дихати треба з дозволу. Цей серіал за романом показує антиутопію, яка лякає реальністю. Тут США перетворились на релігійну диктатуру, де жінок поділили на касти, а народжувати це тепер обов'язок, а не право. Сцени як ляпас, гнітуча тиша, червоні плащі, камера, що дивиться прямо у біль. І все ж розповідь служниці не про безсилля, а про опір, про те, що навіть у найтемнішому світі є шанс сказати досить. Цей серіал не просто показують, ним попереджають. тринадцять причин, чому. Вона мертва, але залишила касет, тринадцять історій, які пояснюють чому. І кожна історія – це чиясь провина. Серіал знято за одноіменним романом Джея Ешера. Це історія про підлітковий біль, який дорослі не бачать. Героїня Ханна Бейкер записує аудіопослання для тих, хто штовхнув її до самогубства. І кожен епізод як ножем по совісті. Серіал викликав бурю скандалів, його звинувачували у романтизації смерті, але водночас він запустив глобальну дискусію про депресію, шкільне насильство і байдужість. Це історія, яку важко дивитися, але ще важче забути. Корона. Королівська сім'я без корони, без блиску, лише страх, кохання і обов'язок, який важить більше, ніж життя. Заснований на історичних книгах і біографіях, «Корона» перетворює британську монархію на драму про самотність і владу. Кожен сезон – це нова епоха, нова актриса в ролі Єлизавети, нові політичні бурі. Але суть незмінна, навіть найвпливовіша жінка у світі – заручниця своєї ролі. Костюми, музика, атмосфера ідеальні, але головне – емоційна правда.
Цей серіал не про королеву, він про людину, яка мала право на слабкість. Привиди будинку на пагорбі. Вони думали, що тікають від привидів, але насправді від себе. І ніхто не вибіг живим з цього дому. Це серіал Майкла Фленагана, адаптація роману Ширлі Джексон. Класичний горор, який став філософією. У кожному кадрі тінь минулого, у кожній репліці біль дитинства. Дім – це не просто будівля, це пам'ять, і вона не відпускає. Режисер зшив страх і любов, смерть і ностальгію і зробив найсумніший жах усіх часів. Це історія не про привидів, а про те, як сім'я розвалюється, коли ніхто не говорить уголос про те, що болить. І бонусом особисто від мене серіал «Вартові». Серіал, який розриває міф про супергероїв і перетворює його на жорстке політичне та філософське откровення. Дія розгортається у світі, де маски – це не символ відваги, а броня від правди. Люди втомилися від брехні, уряд від неконтрольованих героїв, а самі спасителі від себе. Минуле не забуте, воно пульсує в кожному кадрі, у кожному погляді, у кожній краплі дощу, що падає на міста, де колись панували ідеали. Герої тут не яскраві постаті з коміксів, вони зламані, розчаровані, небезпечні. Одні шукають сенсу у світі, який давно його втратив, інші влади, бо тільки вона здається реальною, а між ними ті, хто ще вірить у добро, але не знає, чи існує воно поза маскою. Кожен персонаж – частина складної мозаїки, де межа між жертвою і катом стирається. Доктор Манхеттен – бог серед людей, який давно перестав бути людиною. Роршах – фанатик, який бачить світ лише в чорному та білому. Озімандіс – геній, який готовий вбити мільйони заради вищої мети. І в цій темній симфонії немає диригента, тільки хаос, що звучить як істина. Вартові змушують ставити питання, на які не хочеться шукати відповіді. Хто вирішує, що є добро, а що зло? Чи має право одна людина врятувати світ, якщо ціною стане людство? І чи може справедливість існувати там, де її символи стали злочинцями? Це не історія про те, як герої перемагають, це історія про те, як вони падають і як разом із ними падає наш світ. Особисто для мене це один з найкращих серіалів, що я дивився за життя. Книги дають нам історію, серіали обличчя, а разом вони дають відчуття, що ми вже десь це бачили, бо у кожній з цих історій трохи нас – брехня, віра, зрада, любов, спроба вижити. Пишіть у коментарях, який серіал, знятий по книзі, вразив вас найбільше. І не забувайте натискати на лайк, підписочку і дзвіночок. Па-па і всього вам найкращого.